Квартира по проспекту Гагаріна, 50. Квартира студійна. Так, зроблене перепланування. Так, це в нас кладова.
Счетчики на воду, да?
Мгм.
Вода и холодная, и горячая, да?
Да, постоянно.
И счетчики на
Сумісний санвузол.
И горячая, и холодная, да.
Мгм.
Так,
А на перепланировку
квартира студійна.
заполнено?
Тут
Я не знаю. Надо себя спросить.
Потому что.
кухня, кухонна зона,
Да,
Ну, вот оно как-то одно время это сделано.
велика лоджа, яка виходить прямо на проспект. Дуже гарне місце, дуже гарний ремонт.
А, ну да.
Площа 40 метрів квадратних, квартира студійна.
Сделали.
Ну, это все заберется.
Так, гардеробна.
Я там видела, видела. Кладовку видели? То есть эту видели? Видела, я туда уже заглядывала.
З однокімнатної квартири зробили студійну. Зробили гардеробну окремо, санвузол роздільний, тут обідня зона. Тут з лоджі зробили кухню, винесли сюди кухонну зону. І ось тут є далі продовження цієї лоджі, ось такий вид на проспект. Так, меблі та техніка залишаються.
Соседи.
Є газ.